Всім доброго здоров'я, хто дивиться моє відео, хочу поділитися опитом. Так як ми з моїм дорогеньким кумчиком завжди кажемо, що кожен опит в життю він безцінний. Чи це позитивний, чи це негативний опит, але з задачі ми можемо взяти по максимуму плюсів і удосконалити свій виріб. Була, будемо так казати, поставив собі задачу зробити піскоструя для видалення іржі на автомобілі. Так як видаляв я іржу щіткою по металу, кораловим рифом, щіткою по металу для болгарки, дрелі, кораловим диском, преобразователем ржавчини. Цей процес забирає дуже багато часу і не видаляє ржу на 100%, так як, до прикладу, піскоструй. З чого його можна зробити? Зробити його можна з будь-чого, з якогось камазовського ресивера, газового балона, вогнегасника, розширювального бака, з куска труби даже можна. Все залежить від того, наскільки він вам потрібен, який обсяг роботи ви плануєте на ньому робити. Якщо це невеликий обсяг роботи, там якісь 3, 4, 5 жучків на машині зачистити, буквально вам хватить якогось обичного піскоструйного пістолета, який продається в інтернеті, і коштує він від 300 до 400 гривень. В моєму плані я зробив його з бочки на питну воду. Мені віддав товариш, так як я планую, вона 50-літрова, так як я планую в подальшому поставити піскоструйну камеру невеличку і придавати деталям більш-менш якогось вигляду перед покраскою. Вот. По-друге, ще що хочу наголосити, ще треба розраховувати на компресор. Компресор у мене звичайний, саморобний, як ресивер з газового балона, куди ж без нього. Компресора і електродвигун купив і зложив сам, удешевив стоїмость компресора, так як на той час він такого формату стояв десь біля 6 тисяч гривень. Я його зложив за 3800.
От. Що хочу сказати, на отакий піскоструй от такого компресора маловато. Вішав я ще дополнительно до нього ставив два газових балона, щоб ємкість повітря була 150 літрів. Хватало мені його, ну, на хвилину, навірно, що. Тобто він накачав 8 атмосфер, скидає до 5 і включається компресор. Тобто від 8 до 5 це більш-менш такий нормальна робота піскоструя. Тобто воно і чистить, і вибиває, і якби робить свою роботу. Нижче 5 це вже просто-напросто витрата піску, повітря і електроенергії, яке споживає компресор. Тобто на два ресивера і на три ресивера, будемо так казати, 150 літрів, я до включення компресора міг почистити 15 на 15 квадратик металу. Тобто двері, чи капота, чи крило повністю ви ним не почистите, бо це дуже довго. Тобто треба більш потужніший компресор. Так як я розраховую на повітряну камеру, у мене є електродвигун на 4 кВт, я хоч хочу зробити хоча б там десь якихось 800 літрів, взяти компресор на 800 літрів вихлопа, зробити якийсь ресивер на 500 літрів і вже, будемо так казати, це не хватить, звісно, але получше буде, чим такий компресор. Звісно, сюди треба би якийсь би півтора кубовий, а можна і навіть двохкубовий, щоб безпреривно вальорити так, щоб йолки-палки, будемо так казати. <clears throat> Що я його зложив? Зложив з ємкості для питної води, віддав мені товариш, у нього вона тут прогнила. Я дав латку, так як порахував, що з нього він буде більш комфортабельним і легшим, бо газовий балон все-таки він і вищий, і тяжчий. От, зробили з синулькою такий дизайн, покрасили, зробили йому якийсь вид. Яка була краска, таку і покрасили, ну це не важливо. Зробив я засипну горловину дюймову, так як дюймова трубочка, різьба і муфта в мене була, зробив Приварив гаючку, заварив її знутрі, укоротив муфточку, поставив резинове кільце, на наждачці спиляв плоскость, все закриває чудово, нічого повітря не пропускає. Резинові ручки з старенького самоката дитячого поломаного. От. Що я тут зробив? Зробив вход з компресора, 2-дюймова труба. Всередині труби на 8 пруток. Віддалився від дна 5 см, зробив шайбу, вирізав по діаметру труби, зробив три ніжки, щоб воно до дна не діставало. В шайбі насверлив отворів і приварив прутка. Далі все забив дротянкою для миття посуди. Штук 15 їх сюди засунув. Опять же ж шайба. Просто туди закидається сталева, насверлив отворів і засипав котячим наповнювачем десь досюди. Далі поставив сітчатий картридж, будемо так казати, ось такої сітки. От, два кружочка вирізав. І поставив, щоб коли повітря йшло, тут у мене рукоятка ще внутрі, тут розборний флянець, щоб гранулу з котячого наповнювача не забирало, як будемо так казати, в магістраль. Тут у нас подача в саму ємкость для, будемо так казати, піджиму піска і подача вже на самий, будемо так казати, пістолет. Далі ця ємкость була тут флянець приварений для заміни груші. Я його зрізав, взяв півторачку метал, зробив полусферу, приварив, щоб пісок якби зсипався. Трьохчетвертна різьба, кранчик, тройнічок і переходи на шланг. Внутрь тройнічка я зробив з 20-ї трубки поліпропілену такий, будемо так казати, як Жикльорчик, щоб він перекривав 50 на 50 самий проход просипу піска, щоб він якби не засипав мені сюди більшість, а зсипав сюди, щоб повітря його виганяло. Зробив я йому по розміру, закрутив, щоб переходи на шланг його з'їжджали, і він стояв чітко, щоб не прокручувався. От. І далі резиновий там маслостійкий шланг, от його. Тут чи 20 атмосфер, чи 29, я в цьому не розуміюся, але шланг такий добротний. От. І звичайний пістолет, переходник, кран одна друга і переходник папа-папа одна друга. <clears throat> Далі зробив сопло звичайної муфти різьби одна друга. Приварив сюди обичну гаючку, розсверлив отвір на діаметр свічки. Далі на свічку вдів резинове кільце і отут ще теж резинове кільце. Получається, що коли ви засовуєте мундштук, от сюди надіваєте резинове кільце, і воно як буртик служить, все чудово тримається, герметичність, все класно. Свічок перепортив, поки розібрав три штуки, мабуть, штук 8 я зламав, поки зрозумів, як воно розбирається. Така. Намучився, звісно, але зробив. Ну, от простий мундштучок, накручуєте. Резинки все піджимають. Вот.
І піскоструєте. Ще такий нюанс, що коли у вас кран закритий і ви піскоструєте, то відкривайте завжди кран на повністю. Тобто там якесь є місце, що типа, мол, я чуть-чуть там піскострую. От я буквально там один чи два рази от тако там не до повністю відкрив, і вже цей кран пропускає. Тобто шарика внутрі, який перекриває отвір, його просто пісок згризає. І все. І у вас просто кран вийде з ладу. А так ви відкрили повністю і без проблем. Подача піску. Подача піску.
Я роблю чуть менше середини. Тобто ви виставили на середину і чуть-чуть менше. Пробував я більше відкривати, ви просто-напросто висипаєте пісок, а роботи не бачите. Тобто піску треба трішки менше.
І тоді воно, блін, так чистить, що я вам кажу. От такий піскоструй. Що напрацював, тим поділився. Я не за лайки і не за підписку, просто хотів поділитися своїм опитом. Все, всім дякую.